Увага! Вогонь! Це в нас був сто п'ятдесят п'ятиміліметровий артилерійський снаряд. Це ми з хлопцями в радіусі тридцяти метрів з нього зібрали. Дивіться, яку частину. Майже тут сімдесят-вісімдесят відсотків корпусу снаряду залишилося на місці. За рахунок того, яка задача стоїть, під який снаряд, різну кількість вибухівки начиняти від п'ятнадцяти грам до п'ятдесяти. Цей засіб зроблений чисто для того, щоб повністю знищити боєпри-, там, види, різні види боєприпасів. Спалахом ми можемо робити різні задачі. Можемо, от, до прикладу, у мене є тут от стоміліметровий артилерійський снаряд, ми його можемо розколювати за допомогою цього засобу на такі великі частини. От є видно, як війшов кумулятив, пробив корпус самого снаряда, вибухівка всередині здетонувала, корпус розлетівся на великі частини. Це який плюс? Якщо при гуманітарному розмінуванні ми розміновуємо поля, ми не так забруднюємо навколишнє середовище. Тобто можна дуже легко зібрати велику, великі частини снарядів, потім їх здати там на переробку і зробити знову такі самі. Вага самого всього снаряду цього двадцять п'ять кілограмів, вибухівки там шість кілограмів, снаряд важить двадцять кілограмів. Ми можемо під час вибуху, е, ну, ініціювали вибух, зробили, зібрали отакі великі куски, чагуна там п'ятнадцять кілограмів зібрали, ми його можемо віддавати на утилізацію. А що потім, як ми підриваємо з тротилом, він розлітається на маленькі шматки, приїжджає халотраст, і вони це все вручну ходять і шукають, і дуже багато часу займає це все. Якщо спалахом працювати, то великі куски це можна і навіть і без металошукача це все знайти. Був в Польщі на навчанні, брита-, британські інструктори, вони показали, е, такого вид-, такого типу плюс-мінус щось схоже кумулятиви. Я в них, е, попросив одного, вони мені дали, і далі воно якось і покотилося. Так.